Так, доброї ночі. В нас турнір. Продовження, четвертий день. Оборона сьогодні скакала в А, зараз в Б опустилась. Ну, взагалі цікаво. Багато нападів і незрозуміло, то чи камінь дають, чи тут якісь проблеми. Тут у Фергуса не той загін, що потрібно, бо іншого немає. Я думаю, що в ньому проблеми. Якщо його виносять, то і всю команду виносять. А може і ні. Не знаю. Поїхали, поатакуємо трохи. Так, ого. Всі дзеркала. Прикольно. Ну, давай команду не будемо міняти. Нас все влаштовує. Поїхали. Так. Начебто і фіол є. А чи немає в нас тут кристалу ніякого? Давай спробуємо четвірку зібрати. І ще трійка склалася. Це в нас 7. 10 нам трошки замало. Ось так зробимо. Це в нас буде 11 камінчиків. Таким чином. Так, Хрейдмар зарядилася. Ага. Давай ми підхилимось. І давай зробимо ось так. Так, і тепер що нам тут ліпше зробити? Десь би почати вже синіх збирати. Ну, давай ось так. Підготуємо в машку трійку. Да, давай. Одразу будемо бити. Так. Віку там майже знесло. Давай в магні сходимо ще. Ага, там ще склалося, магні добило. Чудово, будемо копіювати ми Азлара. Ну, щоб вдарити, то вдарити. І Фергусом ману спробуємо зняти. Так. Давай вдаримо. Чудово. Так, поїхали далі. А знову Мар'яна, знову всі дзеркала. Ну, поїхали. Нема проблем.
Ага. А чогось мені хочеться в машку і запустити. Ось таким чином. Так. Ага, четвірка склалася. І ще такий є цікавий хід. Якщо сюди перемістити морду ту фіолетову, складуться сині, синя трійка. Але щось не так. Ні, давайте трійку зробимо ось так в неї. О, тепер у нас є трохи синіх більше зарядки. Давай ось так зробимо. Взірвемо. Так, чудово. Ти що, кого будемо копіювати? Давай Річарда, чом би й ні. І ось так зробимо Кріс. Ого, який Кріс виїхав ще? Ну, така приємна несподіванка. Давай підхилимось, б'ємо Хрейдмар, Фергус і знову фіол зриваємо. Хрейдмар ми повторимо і синіх взірвемо. Так, ну і все. В принципі, закінчили тут. Ну, то міньйон доб'є. Так. О, знову всі дзеркала. Незрозуміло, чому два Річарда стоять в краю. Чом би їх не поставити на плечі обох? Ну, добре, поїхали. Може, тут є якась логіка, якої я не бачу поки. Так. Копіюємо. Ой, копіюємо. То, трохи наперед забіг. Побачив, що зарядив Локі, і вирішив, що вже копіюю Річарда. І давай зробимо таке комбо. Так, фіолет ще склався у нас. Але це тільки 6. Це тільки 6. Давай тут пошукаємо щось. Ага, знову трієчка. Давай підхилимось, піднімемо собі броню.
І тут щось цікаве. Нема ні фіолу, ні синього. Давай тут прямо в Абакана. Ага. Теж щось нічого не йде. Давай тут спробуємо. Так, три синіх у нас буде. Але це може трохи запізно бути. Окей. Давай б'ємо сюди. Абакана одного ми добили. Чудово. Так, втратили ми Локі, але це не найгірше, що могло статися, тому що ми його скоро повернемо. Зробимо ось такий хід. Складемо фіол, щоб дулю зарядити. Давай підхилимось і зарядимо ще раз Хрейдмар. Ну що, і будемо бити. Не вагаючись, заряджати знову фіол. Так. Ну і в принципі все тут. Ну тут вже трохи гірше з камінням у нас. Давай поїхали далі. Знову Мар'яна. Let's go. Так. У нас начебто є три фіол трійки. Давай так. Тут першу таку зробимо. Тут запустимо ми комбо трохи. І ще фіол, щоб дулю активувати. І всі б'ють в Локі. Ну, вам не соромно ото? Так, Мар'яну ми добили. Начебто. Добре, ми його ще повернемо. Пошукаємо десь фіол. Ось, до речі, і фіол ми знайшли. І думаю, як прокидати. А як прокидати? І будемо в них прокидати в Магні та Джуна. Давай ось так. Давай вдаримо разок. Прокинемо трійку в Сартану.
Так, Локі до нас повернувся. Ми зробимо ось так от трійку в пустоту, щоб зарядився і Локі, і Фергус, і Сейбл наново. Зробимо ось так. Давай вдаримо в Сартану і спробуємо Фергусом ману в Вікі з'їсти. Ні, не вийшло. Ну, окей. Ну, почистимо трохи поляну. Зірвемо зелений кристалик. І зарядимо фіол, я сподіваюсь. Ну, Дуофюр принаймні, ні? Ні, теж не зарядилося, окей. Угу. Ну, тоді зарядимо ось таким чином. Давай, Хрейдмар бий. Джун нас покинув. Нарешті. Давай складемо ще фіол. Ага, тут від Хрейдмар ні на кого не лягло нічого. Угу. Давай так. Фергусом. Давай спробуємо добити Сартану і добити Магні. А куди міньйон вдарить? В Магні. І його зараз відхилять. Ну нічого страшного. Тут ми тримаємось. Знову Локі нас отримує на горіхи. Зараз Хрейдмар трохи відповість. Ось так. І міньйон, я думаю, доб'є. А може і ми доб'ємо. Так. Наших фіолів вистачило. Поїхали далі. Ого. Ух ти, Krabowski. Цікава оборона досить. Всі сині. Ну, окей, окей. Поїхали, не будемо нічого міняти. Тут мультики, на них нічого і не повісиш. Але ми спробуємо. Давай трійку зберемо.
Ну, давай в центрального Річарда і кидати тут. Ні. Тут щось нічого не хоче йти. Давай ось тут. Так, Сейбла ми зарядимо, я сподіваюся. Так, Сейбл заряджений. Угу. А Локі нас майже покинув. Давай фіол складемо. Може, Локі виживе? В чому я сумніваюся. Так. Хм. Доволі досить добре роздає той Річард дзеркало, ні? Давай так спробуємо. Торну не хотілося б заряджати. Але як вже сталося. Локі. Окей. Думаю, кого бити. По центру так, чи Торном вдарити. Давай, певно, зробимо ось так. І нам би знайти десь синю трійку. Давай в Торну отак от скинемо. Трохи проїхало, але зробимо ось так. Ой-ой-ой, тут, я думаю, зараз мінус двоє будуть. Так, ну це вже погано. Давай зробимо ось так і взірвемо кристалик. Фіол прийшов, але запізно. Ага. Дай в дулю. Ні. Підхилимось, вдаримо Хрейдмар. І давай ось так синіми вдаримо. Давай ще раз синіми сходимо. Такий жовтий кристалик зробимо. Може, доб'ємо хоч. Ну, не нуль, вже добре, давай вдаримо.
Нам би тут десь в пустоту закинути щось. Але нічого немає. Взірвати жовтий, що воно нам дасть? Теж нічого. Давай взірвемо, хай що буде, то буде. Вже не з нуликом і теж добре. Зараз буде бити торн. Угу. Ну і все, в принципі, приїхали. Ну, зовсім трішки не вистачило. Все ж таки, да, чудова оборона. Чудово. Де ми там опинилися? Тисячне місце. Окей. Всім тихої ночі, на добраніч. Побачимось завтра.